Всем приветики, пистолетики. Нуды, блядь, что пухлина, что холодец. Вкусная штука. Ля, долбоёб. Сука. Не воскресла блин. Блядь, в лед. Блядь, пиздасики. Для долбоёб. Тик слив, ебать, и суп. Отдыхаем и веселимся. Блядь, вот м'ялочка, да? Нудить, блядь. Эпическое, видишь? Шматок гимна. Ля, долбоёб. Ой, мне погано. Не варто зараз ничего есть, бо можете блевануть. А, девчонки, ребят. Бля. Друзі, всім привіт! Давно ми з вами не сиділи і не дивилися різну херню, а такий формат нам іноді подобається для того, щоб відволіктися. Ми зараз будемо дивитися, що там відбувається в ДНР. З єдиним хочу поправити, не, не висміювати я це хочу, а скоріш за все, це такий повчальний епізод буде про те, щоб, щоб ви остаточно усвідомили, що ви на правильному шляху, що русський мір це повна шляпа. Тож у нас буде така рубрика, будь-яку назвати Сьогодні Що їдять в ДНР. В Донецьку. Бо е, відео з тим, як Сіріус рекламував бургер з Донецька, ну це просто пиздець, набрало безліч переглядів. І е, я вирішив по, взагалі подивитися, що вони ще їдять, тому таке на сьогодні відео. Е, все, давайте дивитися разом. Е, бажаю вам е, порада. Не варто зараз нічого їсти, бо можете бліванути, бо зараз буде жесткач. Погнали. Вночить, так, понимає? Почнемо ми з це. Це блогер Васильів, той який без зубів, фанат Росії, до речі, величезний. І, ну, і є Бобо, а це його жінка. І після цього відео, мені здається, я більше ніколи не буду їсти хот доги на заправках. Кафетерії да, можна не только латишечки да, ну і ще й вкусно перекусити. Нічого. Так хоч слово скажу, чи ти язик проглотила? Гусок. Гусіньке? Не, не у меня да? Полная кафетерия без пола даже для удобства. Ладно, чтобы вы понимали, без пола. Я, ну, я хотів щось коментувати, але, блядь, мені здається, давайте так, якщо ви е, постійно відкладаєте, типу, перехід на здоровий спосіб життя, то от сьогодні, мені здається, той самий випадок, бо ви ж не хочете, щоб було отак от. Так от. Знову ж таки, до речі, я не про Боді Оця Ця жінка, вона пухенька, це її вибір, я теж не, не, цей, не, не стройний. А цей Васильів без зубів, він взагалі дрищо такий. Тому тут якби не про зовнішність, Ну, про певне, що про естетику. Це щастя людей хот-дог, блядь. Давайте наступне відео. Родне, приїхали к нам роли, да? блядь, от... Це я риза. хочу розказати. Ми, ми ж всі любимо роли, да? суші мовляємо. По-перше, це виглядає просто як якийсь. Що це таке? Це, до речі, восьминіжка, бачите, зверху така якась херня, просто як сапляча. А по-друге, подивіться, ну як можна так знімати. Ну, Тобто, це така антиестетика і ці роли, це просто. ну... Це, до речі, реклама, щоб розуміли, я не знаю. Ну наскільки я бачу. Давайте подивимося. Там... було от по бокам, поняли, рибка, то є і здесь, і тут. Ага. Мало я, риби. Йому. Не вистачило риби або що? Ага. Я не пойму, в чому проблема. Всегда вот до конца вот так вот, то есть по бокам поняли, шло. То есть вот здесь вот, если вы можете заметить, вот так же самое. В чем проблема, я не пойму. Я не знаю. Ну, раньше делали нормально, Жесткие, а сейчас видишь? что? Повар спешит домой или рыбы не хватило? Фу, блядь, короче, э, ночь и называется так, как в Киеве доставка. Ну, разумеется, у там все поездят, все оба, ну Я сьогодні вам бажання їсти хот-доги, суші і все інше. Давайте наступне подивимося. До речі, оце одразу хочу сказати, що виглядає прикольно, як з дитинства. Мені подобається зовнішність, але те, що це буде зараз цей хобіт його їсти голум, зараз подивимося. Лечисто супчика посорбаті. За ушої ядерні не Блін, стільки слів їбать, і суп, я в одному реченні не очікував почути. Але знову ж таки, от навіть воно цей суп, який типу такий дитячий, знаєш, з дитячого меню. Я такий в ресторан дитяче меню, в кого є діти, я думаю, знають, але воно все одно виглядає просто максимально ібанський, бо це, цей беззуби його замовив. Ну, хай смакує. Давайте далі дивитися. Це без звуку подумаю, бо там пісня нас забанять. Це вони вдома їдять курку. Дивіться, значить, замовилися цибелі. От булочка топчить. блядь, я, я дуже багато от... жруть. Я теж люблю вдома влупити щось ввечері, але я от зараз дивлюсь, і я дуже сподіваюся, що в мене не так воно виглядає, що я не так виглядаю, як є Бобово. Це жирні, ці курки. Це... Все, я йду на пробіжку. Ми закінчимо це відео. Я, я зрозумів, що я, я хочу бути спортсменом. Так, продовжуємо, друзі. Поїхали. Булочка із во все тяжкі пішла нахуй. То, не заставиш, її готувати, то, блядь, з кухні не виходять. Холодець. Холодец. Холодец. Ну, одразу хочу сказати, я ніколи не розумів цю страву, вона виглядає стрмно це тупо жир з м'ясом. Да? Як що холодець? що це таке? Що це желе якесь? Типу, желе з м'ясом. Ну, Мені ніколи не подобалось. А коли це отак виглядає, дивіться, у них сигарети лежить, лежить на столі, бачите, якісь там пухлина, причому пухлина виглядає точно як холодець. Воно бачите, однаково. Що пухлина, що холодець. Тобто, ти бачиш, Диви. Реально. Однаково, пухлина і холодець. Це, в принципі, одна і та сама страва. Блін, фу, от Я не хочу. Ну, добре, Так? Да, Звісно. Еще когда будет готов? Завтра утром подходи. Завтра утром подходи. И да. он не держит, что застынет. И первый раз я он. А, цивная премьеры. Значит, не стоит надеяться, да, что он будет заебись. Так, давай не будем, а? Как говорится, первый блинкомом, да, но я думаю, у меня все будет заебись. А, я хотів би одразу мені прислали, ми поціновувачі контенту, такого гівного контенту, прислали мені відео блогерки російської звороні, же, якби не з Донецька, але воно про холодець. Тому я хочу, щоб ми це відео теж подивилися, бо воно, мені здається в тему. Зараз давайте. Всем приветики, пистолетики, любимочки мои. Хейтерам приветули. Привет. А, це, до речі, бачиш, принцеса страны. Ну, в них там трішки вони йобнуті, бо в них є оце королева ДНР з Донецька, ви бачили. Це принцеса із Воронежа, ну, наскільки розумію. І я, я ще не бачив це відео, але вона буде істи холодець. І, ну, ну давайте подивимо. В общем, я возвращаюсь в ТикТок. Буду кушать с вами холодечек. Вкус... Ой, тут его не... Бля, який він страшний. Вот так выглядит, как, знаете, собакам закидают. Такие вот страшные, блядь, Она будто сиисты, как с детства. Ножка это, на видео кажется, что много. С майонезиком любимым. Так, стоп, майонез, холодец с майонезом? Ну, с хрином, я знаю, там додают хрин. В общем, буду снимать видосики тут заливать, девчонки, ребят. Бля, бля. В общем, заливать девчонки, ребят. Бля, я не верю, что у нас буде їсти. Буду снимать видосики. Вы же по мне скучали все. Которые говорили, что я померла с кресла, переживу. Ой, мені погано. Вона склала холодичик. Блять, це холодильник. Холод мені, мені реально трішки нудить, блять. Вона в кінці цьонула, мені здається, да, мене? Я просто не бачив цього, але почув. Темнула? скажіть, будь ласка, мене. Напишіть. Бух, блять. Паузу зробити. Сука. Продовжимо, друзі. Естетика їжі в, в, в тимчасово окупованому Донецьку. До речі, я там їв багато разів, бо я ж їздив туди, вів різні корпоративи, і це були там супер такі круті ресторани. Я думаю, що і зараз є ресторани, круті в Донецьку. Я... Там є такі в них, типу, як в нас Коля Тіщенка, ресторатор, чи Діма Борисов, в них є такий Ніколай Ніколай, чистий гопній, який відкриває ресторани. До речі, зараз ми з ним відео подивимося. Ніколай Ніколайч, здравствуйте. О, здравствуйте. А, значить, давно ми бачили нашого та, сепара Кіріла Сіріоса. Насправді милий, нам він з одного боку подобається, але ми не забуваємо, що це Галіме сепар. А, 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 зрадник а, і небезпечний такий, небезпечний посіпака путінського режиму. І ось він зараз з цим Николаем Николаевичем буде пробувати фахі... фахітас з Донецьку. Фахітас. Вкусна штука. Він я... питає, це чувак, який власник власный сих мереж, він каже, що таке фахитос. Он говорить, вкусна штука. Ну, це, блядь, чистий бандот, блядь. це Такий персонаж, з якогось фільму про 90 древности. продаються в сети Шеф, як да. давно? Блядь, називається то Ля Шеф. Додайте ля до будь-якого слова, Ля блять. Одразу буде трішки таке щось елітне звучати. Ну, вже місяць. Це угу. вот, я скажу очередні нерви для наших конкурентів. Так, вот, извините за бессонные ночи. бісунний. Бачите, що, раз... що Фахітас, я думаю, що Фахітас це так розумієш, мексиканська страва. Фахітас, воно була в одному пакеті, потім з цього пакету дістаєш другий пакет. Вон, взагалі вони дуже люблять пакети. І потім в цьому в третьому пакеті безпосередньо цей фахітас. Зараз подивимося, як він виглядає. Да. Да. Я вижу хрустящая булочка. Булочки хто делает? Ви покупаете или у вас Не, У нас же собственное производство. Ми ж не. как бы стараемся под свой Ну, Дивіться, це величезна булка. А певно, що всередині щось. Ну це не схоже на фахітос. Ви Бачите, як виглядає фахітос? Бля, ну це точно не фахітос. Ну, ось дивіться фахітос. Кирил, ти готовий? Оце фахітос, дивіться. Бачите? Ось так виглядає фахітос, коли пишеш в гуглі. А тепер перевіряємо, що вони їдять. Це схоже на фахітос? Це схоже на булку величезну. Блять, чого вони назвали це фахітес? Ну, це ж, блять, булочки, Донецьком от, купований. Для з так, для бутербродов з красної крові. Так. Ну і, звісно ж, для нашої продукції. Хорошо. Вот. А що вот, що? От, а, які секрети... а нічого, він відкриває, а там нічого. Прикол, ну реально открываю, там, там досі хліб, дивіться, да видишь. А що, вот что да, вот, більше, А Бильше дает? Какие секреты что в Просто, що то, секрет. Можно, думав, да, Что за кислоты? Просто две булки вместе. Можно думать, что это фахитос Слушайте, ну дуже очень, очень вкусно. Секрет. А, ну короче, понятно. Це типу шаурма. Це типу шаурма, в яку просто в булку запіхують, то всю хуйню м'яса і кучу майонеза і соуса. Оце називається фахітас, і оцей бандота з 90-х Там власник в більшості ресторанів в Донецьку. Тому їжа там як блядь, помої з гівна. Подивіться, тому що то, що пишеться 415 грамів допустим, на виході. Вони реально радіють, що воно просто велике, що воно важить 415 грамів. Це, в принципі, головна ідея цього фастфуду. Все, нахер Нахер і бандита з 90-х і нашого милого Далбошу. Все, повернемось краще до Васильова. Мої хороші, а, да? Вот, это вот шашлык, да? Бля, вот. Ну нагадаю, що в нього немає зубів, йому там якісь блядь, російські блогери вже там давали бабки на ці зуби. Він все одно їх витратив на щось інше. Тобто він розуміє, може, що це його монетизація, що його там Донецьку люблять через те, що в нього зубів немає. Але от воно досі без зубів. От. Ну і це нагадаю, друзі справді таке обличчя рускова міра. Ну, я блядь лайк да. поставив йому. Як перебрати ла і втопач став за все. Да, це обличчя руського міра, бо насправді їхні найпопулярніші блогери. У нас теж є треш-блогери, але в них ну немає таких блогерів, як у нас, які, наприклад, щось намагаються доносити, якусь важливу, корисну інформацію. Я навіть не на себе натякаю. В них всі блогери, от такі як Васілляв Сіріус, там Карлева Денер і всяка інша шляпа. Це він їсть шашлик. Будь-що, мені здається, що він їсть. Блять, це... Я вам клянусь, я б в жодному разі, якби жив Донецьку, це була б така як антиреклама. Типу, як може таке гімно їсти після вас. Я, що я їл, клянусь. Блять, так не готові. Мої хороші Ну да? така собі, звісно, ніхто не побачив, живі, що він да? з'їв, але щось дуже смачне. В смачнє, ресторані ровно, і, коротко, бреслі, ось таку красу тінь. Ось... Одразу хочу сказати, що якщо в ресторані вам таку хуйню, це такий знаєш, стиль початку 2000-х, коли знаєш, потерли сир, дрібно все порізали, залили майонезом і зверху якусь зелень кинули шматок гімна. Ну, от це дійсно була, була така кухня в 2000-х, навіть в ресторанах. Щось схоже. Зараз мені здається, такого немає, але знову ж таки, ми говоримо зараз про Донецьк, який деградує, на жаль, через окупацію. Ну, давай подивимось, що це таке. Це салатик. Ось і картошечка. Это картошка. И мясушко, поняли? Ну все дела, и бай. Потом шашлычки, бай. Ну, короче, виглядає з цибулькою Кримською, це ж це ж підари вони ж і, і Кримна нашу купувал, тому цибуля Кримська певно, що виглядає, виглядає красиво. Але знаєш, таки, коли ти уявляєш, як ця істота, це їсть, одразу я мені, ну, рвотні трішки рефлекси з'являються. А хоть. Я на крафті таку зразу таку можуть мого делать, Вибивати комп'ютерчик, нахуй. Що, як тобі? твою мать, блядь. Вилка в палаш. Та діетична, блядь. Діетична, так. Бля, вона реально, дивіться, вона відклала. Без жартів, дивіться. Та Вона реально відклала зелені. Там, блядь, три листочки. Вона тупо їх відклала в сторону. Вона не збирається це їсти. Вона... <свят> блядь, вона дуже принципова, Вона це, це гівно, що їсти я не буду, блядь, а -а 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 -а. давайте ще подивимось. Блядь, ну це і весело, і страшно. короче, мадам залетіла в охаву. Що ти заказала? Дієтичне. Дієтичне, я кажу, заказала. Коротше, заказали, блядь, 700 грамів шашлика, блядь, сіна, картошка з беконом, хуйоном, блядь. Друзі, е-е... Що, Я хотів щось таке якусь настанову дати, що слідкуйте за своїм здоров'ям, займайтеся спортом, щоб ходіть активно, бігайте. Мені здається, що якби я не бігав, то я був би як булочка зараз, приблизно таким, я б так приблизно виглядав. Я б не хотів, чесно кажучи. Мова не в зовнішності, в тому, що є зайва вага. Мова б. В тому, що ці люди вони забили хуй на себе. Ось в чому мова, що їм насправді похер, як вони виглядають. В них і в такі пер первинні інстинкти зараз перемагають пожерти, попити, отримати кайф будь-який або, або від Алкашки, або потрахатись. Не хочу навіть уявляти, як вони це роблять. Це бляха, це, це ну це реально дуже стрьомна річ. Але от далі в них не заходять ніякі бажання. Подумати про щось, що ти можеш залишити по собі на цій планеті, подумати, на яким поставити собі якісь важливі питання життєві. Ні, про це ні. От, На жаль, я зараз не про зовнішнє, ще раз повторюю, я про... про те, що ці люди перетворилися. Ой, як нам повернути. Доми, Короче, мадам залетела по хам, блядь, из пиво. Диетическое, а, да, и пармезанчиком. еще ночь, диетическое питание за фигурой словим, ебать и шлифагурком, и все это ебать. Ну, з іншого боку, вони так, вона так закохана. Ну, може, ну хай будуть, вони щасливі, я ж не, не проти в ніякому разі. Якби вони просто жили в Вороніж, я б навіть ну, про них навіть не говорив. Тут проблема в тому, що вони ж прославляють руський мір, живуть в моєму Донецьку. Хоч цей Бобов взагалі з Горловки, наскільки я розумію. Так, ще пару відео подивимось. По Бля, на фоні грає це єралаш. Вони сидять, баби, блять, з, з, з руян за скікіокі правда. Ну, я думаю, вона не стара, вона молода, просто так виглядає. І вони дивляться, яралаш. Ви чуєте? Накрыли просто клас. вкусніший шашлик. Дві собаки, у нього хаска і ще какой-то там. Ну просто відпочиваємо, веселимося. Завтра, 14 февраля, всіх наступающий. П'ятьому подруги. Просто бомба. Я думаю, що я теж піду з інстаграму, да? якщо мої історії так виглядають. Ну, коли я показую своє життя. Блять. Я думав, це відео буде веселим, а воно мене в депресію заганяє. Ребят, свіжу їм, красний борщик. З насрком. Де борщ? Це борщ? А? Це борщ. Вони красне Я сподіваюся, на фоні це звуку українського безпілотника десь Донецька. Бля, це не борщ, це, це каша. Це крає, красний борщ, красна міжка. Воно не красне. Ребята, Дивіться. сміть, красний борщ. Дивіться. Воно не красне, воно жовте. Див... Кирил, ну диви. Ну це борщ, це якась. Диви, якась жижа, диви. І воно Наші? немає там борщ. Бля, в них реально якесь. Вони думають, що фахітос — це дві булки, а борщ це просто якась картопля з блядь, з капустою. Це, це галі міші, я не знаю, це на борщ не схоже. Нахер ти називаєш наш борщ цю херню? Фу, блядь. все, давайте закінчувати. Е, поки я на не цей не, не блювну. Але наостанок останок ще відео трішки. Е, давайте якесь останнє, таке останнє приємне короче, мимо булочной. Говорит, постійно... а репосинка. Так, ну те, що вони не пристьовуються паскам безпеки. Це якби з одного боку я не проти. Ну, якби, істесний відбор. Хоча я раджу вам все-таки користуватися паскам безпеки. Але от що відбувається? Значить, вони їдуть і що їдять? Булочки, Купила булочку. Єбать, цілий Пакет набрала. Власне. Пакет булочок. Едем, короче, мимо булочни. Я постанови булочну. Он, говорит, взять хочу. Ебать, целый пакет набрал. Тебе смачно? Все, mm -hmm. на цьому мы закінчим сегодняшний эпизод. Я думав він будет трішки іншим. Що там я зможу посміятися з їжі, ну, типу, підняти настрій у підсумку. Я ще раз і собі і вам нагадую про те, що найцінніше, що в нас є, це ми. І я дуже прошу. О, коротше, щось я хотів, в якийсь висновок, але я не можу, мене трішки нудить мене від того, що я побачив, від цієї естетики Донецької. Щось там хотів сказати про дітей, що дуже хотілося, щоб діти не в такому росли. Але в них же є діти, до речі, і вони в такому ростуть і живуть. І для них це спосіб життя є нормальним. Робіть все, щоб для вашої родини, для вас і для ваших дітей. От таке не було нормальне. Єдине, що можу побажати. А в Донецьку дуже багато впевнений, класних місць. І де може буде перекусити, з'їсти щось смачного, аутентичного в Донецьку, і ми це обов'язково зробимо. Всім гарного дня.